Хрещення Господнє – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Для багатьох мешканців нашого міста воно особливе та величне. Традиційно вони приходять цілими родинами до місцевого Свято-Благовіщенського храму на урочисту службу. Кожного року приходите?
Кожного року.
А чи вірите у чудодійну силу води?
Вірю. І помагає. Ви знаєте, помагає. А чоловіку стоїть повірити. І воно само по собі помагає.
Чи вірите у чудодійну силу води?
Конечно.
А щороку приходите?
Да, стараемся, стараемся.
А з яким настроєм приходите?
Всегда с хорошим, положительным.
І що б побажали людям усім у цей день?
Счастья, здоровья, благополучия, всего-всего-всего наилучшего.
Після урочистого богослужіння на подвір'ї храму біля символічного льодяного хреста відбувається чин освячення води.
Во Иордане, крещающихся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение. И Бога свидетельство Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя.
Згодом настоятель Благовіщенського храму міста протоїрей Миколай під урочистий передзвін окроплює свяченою водою прихожан храму, відбувається великий хресний хід. Освятилися цього дня і води нашої Берестової. На річці у кризі було вирубано великий хрест і облаштовано купіль. Урочисте дійство зібрало багатьох красноградців. Зі святом їх привітав настоятель Благовіщенського храму міста протоїрей Миколай.
Хочу пожелать всем нам, пусть Господь благословит землю нашу миром, благополучием, всем вам здравия. Хочу также сегодня поблагодарить всех, кто готовил сегодня освящение воды на речке, это нашу администрацию. Хочу также и службы, которые сегодня задействованы, всех поблагодарить за ваше участие. Пусть Господь вам всем прибавит здоровья, силы, а также возможности, чтобы мы наполняли нашу жизнь добрыми делами, миром, любовью, согласием и успехами в трудах. Нам сегодня очень важно, чтобы мы были друг другу близки. Близки и сердцем своим, и в работе, и дома, чтобы везде чувствовали поддержку дружнего плеча. Пусть Господь помогает нам в этом. Всех вас еще раз с праздником. Ну а сейчас давайте, как по обычаю, всегда в этот день сотворим молитву. Пусть Господь благословит и воды наши, и эту речку, чтобы она жила, была для нас напоением той живой воды, которая будет наполнять землю влагой и жизнью.
І ось вона настає, ця хвилююча і найурочистіша мить.
Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, Троическое явися поклонение.
Після молитви віруючі омиваються святою водою та беруть її з собою з вірою в те, що вона має чудодійну силу. А найсміливіші занурюються у крижану купіль. Зазначимо, що цьогоріч їх було чимало. Серед них голова районної державної адміністрації Євген Третьяков, голова районної ради Володимир Птишник, кандидат на посаду першого заступника голови районної державної адміністрації Валерій Кицюк. Вони охоче поділилися враженнями від самого свята і від купання у крижаній купелі.
Как ваши ощущения?
Ощущения великолепные, потому что все-таки у нас, как только воду осветили в реке, даже солнце вышло, то есть и у всех улыбки на устах. Самое главное, те, кто верит и по-настоящему со своим духом входят в воду и верят в то, что они на самом деле правильно это делают, это что-то даст, то, конечно же, это великолепное ощущение. И это заметно, потому что все улыбаются. На выходе все улыбаются, и, конечно же, огромное спасибо хочется сказать всем тем, кто сюда пришел, и всем тем службам, на самом деле, всем городским районам, которые организовали сегодня просто великолепный день для всех верующих, те, кто по-настоящему могут оценить, что это для них сделано.
С праздником! Как ваши ощущения сегодня?
Прекрасне свято, таке велике християнське, дійсно, що сьогодні свято, свято Водохрещення. Кожен з нас прийшов до річки, після того, як батюшка нас, отець Миколай, освятив цю всю нашу річку, нашу воду красноградську. І от всі ми пішли разом купатися. Це таке традиція така наша, дійсно, традиція християнська. Всі ми, всі керівники і району пішли, і керівники підприємств, і люди, всі красноградці, ми бачимо дуже-дуже багато людей, дійсно дуже гарне свято. Ну, це все завдяки тому, що спільна була робота адміністрації, міської ради, дійсно, що на цей сьогодні ми бачимо, що дороги всі дуже-дуже в гарному стані іменно на річки, і є палатка, де можна зігрітися, і кашку он варять. Ну, заклад, я дійсно вважаю, організований на вищому рівні.
Скажіть, а це сьогодні так у свято згуртувалися, чи взагалі район згуртований?
Ні, <laughs> нас дійсно треба, ну, так сказати, що у нас є в районі команда. Глава адміністрації, мер, районна рада, депутатський корпус, всі ми працюємо тільки для громади. Всі ті свята, які проходили на протязі цього року, ви всі бачили, можливо, і мешканці знають це, що ми робили це спільними зусиллями. І в нас тільки одне бачення для того, щоб все робити, для того, щоб наша громада Красноградська була найкраща в області, а можливо, навіть і на теренах нашої прекрасної держави України.
Цей день дійсно виявився особливим. Сама природа дарувала людям радісний настрій, а помірний мороз і яскраве сонце створювали щасливу і піднесену атмосферу свята.
Скажите, пожалуйста, первый раз купались?
Нет.
Каждый год?
Каждый год.
Как ощущение?
Нормально.
А настроение?
Супер, солнышко помогает.
Как Вода дает здоровье в этот день?
Господь благословит. Ну, конечно, обязательно. А как же? Структура воды меняется, меняется все. Вода горячая вообще супер.
Что вы пожелали другим?
Всем вот сюда. И здоровья набираться побольше.
Освячуюча й животворча дія йорданської води розповсюджується як на душу, так і тіло людини. А саме тому ця святиня має бути в домі кожного християнина як символ віри і початок нового життя.